Вітаю вас, друзі! Також вітаю моє болотце. Болотце Вані. Тут ростуть мої карликові німфеї. Ось, хтось вже цвіте. Ось так красиво цвіте а, Аврора. Дуже гарно, тут таке некрасиве листя, неймовірне плямисте. Але суть піде про те, що подивіться, який красивий White Baby. Красива німфея, біла, із рожевим таким відтінком. Бачите, дуже гарно. Неймовірно красивий сорт, вона цвіте вперше. Сам по собі вона манюнька і можна вирощувати в контейнері. Бачите? Така ось кітюня гарненька. Що треба знати, щоб у вас вирощувалися німфеї? Перше, їм треба вода. <laughs> У мене це росте вона вода в ванній. Ось тут в мене я наберу воду, зараз поливаю рослини, тому що багато всього інтересного. Тут багато всього живе, різні жучки, павучки, тут ось живе, коротше, але суть не в тому. Воду вибираю, щоб трошки поміняти її. Ось, бачите, ось яка красивезна Аврора. Залежить підписано. Теж все вона вирощується. Е, взагалі вона вирощувалася у відрі в минулому році, але в цьому році я їх всіх з собою сюди, щоб вони між собою запилювали, щоб можна було потім її сіяти. Але, звісно, це White Baby, це просто взагалі це щось з чимось. Краса неймовірна. От, і, звісно, має бути сонце, на сонці. То що скоро в мене буде Бургунді принцеса, вон теж офігенно красиво. Ну, коротше, серпень — це пора німфей, точно, однозначно. От, і не пахуче. От. Дуже, дуже приємно пахне. Такий запах мильний, дуже гарний такий White Baby. І листочки дуже симпатичні. Вони ще пухнасті, з цієї сторони були, вже вже ні. Друзі, така от історія вам. Краса у всій красі у ванній.